Отже, друзі, зовсім скоро розпочнеться вже навчальний сезон, і батьки з трепетом очікують цього. Ну і хтось чекає на це вже з таким натхненням, вже все зрозуміло, коли дитина йде до школи. Ну а для когось це справжній стрес і виклик. Ну і якщо зі школою все більш-менш зрозуміло, коли відправляти дитину, то коли віддавати дитину до дитячого садка, тут у багатьох є питання. І ми про це сьогодні поговоримо із дитячим нейропсихологом і керівником дитячого корекційного напрямку громадської організації Let's do it green Ukraine Дмитром Вакуленком. Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, давай то питання, про яке ти почала на анонсі.
Ну от, власне, так, є дві теорії. За однією теорією треба віддавати дитину в дитячий садочок якнайшвидше, за іншою теорією треба віддавати дитину якнайпізніше, для того, щоб вона швидше адаптувалася, щоб легше зрозуміла, що таке садочок, і могла соціалізуватися. Який, що з цього правда, що міф?
Ну, це те, що я часто чую про те, що от дитина в 3 роки, так, багато хто каже, що в 3 роки, але якщо, ну, багато можна зустріти таких питань, що якщо раніше, то дитина тоді не переживає кризу 3 років, нема негативізму, не так протестує і, відповідно, ну, простіше погоджується почати відвідувати дитячий садок.
Угу. Угу.
І навіть, ну, саме на цьому і росте вся ця альтернативна теорія, що чим раніше, тим краще.
Давайте, щоб ми не відлякували аудиторію, якої дітей немає, але зробили цікаво для всіх. З якого рочку можна віддавати дитину в дитячий садочок?
Оптимально в нормі з 3 років.
З 3 років.
Так.
Не півтора, не два, а з 3.
Ні.
Ну, давайте,
Ні.
Ну, чекай, чекай, тут важливий момент є, що є багато у нас дитячих садочок, і раніше вони назвали ясельки, які там це і приватні
ще раніше, може?
Угу.
структури, де можна віддавати дітей там в 1,5 роки, от наша колега так робила, і там повний звіт і контроль. І тут ще такий важливий момент, ви зараз кажете, а якщо немає можливості, якщо я працюю, чоловік працює, у мене немає іншої можливості, щоб дитину залишити максимально там до 3 до 4 років. Я змушена давати дитину раніше. Ми зараз не говоримо про це, про необхідність, а говоримо про розвиток дитини і так, максимально ефективну адаптацію.
Угу.
Так от, з якого року дитині буде легше сприймати ось цей новий світ, дитячий садочок?
Ну, дуже правильно зараз ви всі-всі-всі аспекти підкреслили. Насправді, як я і казав, з 3 років, але я казав про повний день, про середньостатистичний садок, ну, який ми можемо зустріти в Україні.
Угу.
Так, звичайно, є якісь індивідуальні випадки, є випадки таких, якби, груп не на повний день, на годину, на дві.
Так.
Я про це, знову ж таки, не кажу. Я говорю за повний день, зранку до вечора, дитина сама без батьків. От якщо про такий формат, то, ну, тут, звичайно, з 3 років.
Угу.
Ну, дивіться, є такі випадки, ми знайомих, дитина дуже погано ще говорила, сприймала, тобто комунікувала зі світом Окрім батьків, так, ще в 3 рочки.
Угу.
Якщо вона погано говорить або ледь не говорить, то в 3 рочки віддати в яслі там, або в дитячий садочок, це просто, ну, да, дитячий садочок, ну, це навіть може і небезпечно для неї бути.
Ні, в дитячий садочок вже.
Так і є.
Ну, це просто переляк може бути у дитини.
Це один із важливих критеріїв, насправді, готовності до дитячого садка.
Так.
Це вміння дитини мати достатній рівень розвитку мовлення. І що я маю на увазі про достатній? Це про те, щоб дитина могла вільно пояснити свої потреби,
Угу.
О.
свої емоції, порозумітися з однолітками.
Так.
Які ще мають якості бути у дитини для того, щоб вона максимально безпечно, можливо, і з зацікавленістю ходила в дитячий садочок?
Можливість, вміння залишатися на довгий час без батьків.
Навики.
Це, напевно, один із опцій. Один із критеріїв, ну тут мається на увазі не на повний день, але хоча б на декілька годин. Поступово, принаймні, приймати цей факт. Друге, що теж важливо, це інтерес дитини до взаємодії з іншими дітьми. Ну, в нормі в 3 роки так і має бути насправді. Але кожна дитина індивідуальна, як зірочка в небі, буває все по-різному. Ось. І також до таких важливих критеріїв, це якраз іще один з таких, це достатній рівень розвитку таких побутових навичок. Тут дитина має вміти саме на примітивному рівні про себе попіклуватися, вміти ходити на горщик, користуватися ложкою, тому що все ж таки це група, це садочок, і там є індивідуальний підхід, але все-таки це група. Тому такі нюанси треба враховувати.
Ну, а хтось може подумати навпаки, може, я віддам в садочок, щоб дитина швидше почала говорити і швидше привчалася до самостійності. Це більше навантаження, напевне, просто на вихователів, так тоді?
Є. Не зовсім так. Я взагалі всім батькам пропоную, нашим глядачам пропоную, дитина має знаходитися в зоні найближчого розвитку.
Так.
Тобто з рівнем 0 її закинути в умови, де вона має одразу вміти рівень там високого гатунку, це, ну, непогана стратегія, так само, як кидати дитину в воду, щоб вона навчилася плавати. Ну, вона то може і навчиться, і адаптується, але це буде за рахунок такого ж, ну, шаленого стресу, який, ну, пригнічить і призупинить розвиток в цілому.
Угу.
Тому таке не варто робити.
Ну, давайте зараз запропонуємо глядачам базову схему підготовки дитини до дитячого садочка. Значить, заздалегідь розповідайте про садок як про хороше місце. Ось, будь ласка, графіка на ваших екранах. Не залякуйте, ну, в лапках, звісно, садочком. Зробіть завчасно фотографії садочка і майбутньої групи, проговоріть їх з дитиною. Почніть залишати дитину у садку на декілька годин поступово. А що ще можна додати або розшифруйте, будь ласка, позиції?
Ну, що тут мається на увазі про фотографії? Ідея в тому, щоб створити як таку мапу, тобто батьки приходять в садок і роблять фото вхідної групи, як виглядає садок зовні, як виглядає група, обличчя вихователя, який або яка зустріне його.
І після цього з цими фотографіями демонструє дитині, робить таке як комікс, що от у тебе буде пункт 1, буде оце, буде пункт 2, оце. І таким чином дитина вже, ну, має певну підготовку. Що стосується на декілька годин залишати поступово, тут мова про те, що на початку перших декілька тижнів дитина може залишатися до сну, до обіду, там, умовно кажучи.
Угу.
І вже там з другого місяця поступово пропонувати дитині залишатися вже на повний день. Тобто це поступово. Ну і взагалі норма адаптації до садочку, вона може тривати до 2 місяців, і це рахується як ок.
Угу. Ну, якщо бачать, приміром, вихователі, що дитина прекрасно адаптується дуже швидко, то можуть спробувати за згоди батьків пришвидшити цей процес.
Пришвидшити. Так.
А от якщо, приміром, кілька місяців минуло, а дитина не пройшла адаптацію, істерики, плачі, не хочу в садочок, мама, забери мене звідси.
Угу. Ну, тут я просто хочу зауважити, є нюанс. Буває так, що спочатку дитина класно адаптується, все добре, а потім через певний час, ну, можливо, там через місяць, починаються різко сильні істерики, негативізм, дитина відмовляється.
Угу. Угу. Угу.
І це окей. Тобто буває так, що вона спочатку приймає, потім бачить якусь свою вторинну матеріальну вигоду, наприклад, вдома мені дають там мультики, смачненьке, і ще щось, якесь, щось приємне.
Угу.
І дитина може демонструвати маніпуляцію, і адаптація може різко погіршитись.
Угу.
В цей момент нам важливо не продавитися під цією маніпуляцією, залишатися послідовними, і тоді все буде ок. Це один кейс. Інша історія про те, що ви конкретно спитали, що да, пройшло декілька місяців, динаміки ніякої нема, дитині однаково погано, вона однаково не хоче і, можливо, навіть наростаюча ця динаміка.
Угу.
Це про що я, чому я зауважував на цьому.
Угу.
Це рахується як, ну, важка адаптація. В таких випадках рекомендовано звертатися до дитячого психолога і розібратися цю історію окремо.
Дмитре, а давайте зараз зробимо таке. Ми в таку гру відповідно пограємо, якщо можна так сказати. Ми будемо вам називати situation, так? А ви будете говорити, чи варто вдаватися до ось таких от, власне, лайфхаків батькам, щоб полегшити їхнє перебування, адаптацію в дитячому садочку для своєї дитини. Таблички у нас є? Дайте, будь ласка, табличку. Люда, передай Дмитру.
Клас, оце таблички у вас.
Так, міф, правда, давай, Люсь.
Міф, правда.
Так.
Ну, давайте з такого. Розповідайте про садок в контексті того, що подобається вашій дитині. Наприклад, ваш син любить пазли, і ви говорите, що там, діти, теж можна збирати пазли. Правда? Працює.
Це класна ідея, це чудова ідея. Єдине, якщо це дійсно так. <laughs> Тобто, якщо ваша дитина, наприклад, любить кататися на поні, то не варто казати, що там всі катаються на поні, якщо там немає їх.
Угу.
Так, далі. Обіцяйте, що ви за 5 хвилин повернетеся, але насправді прийдете аж ввечері.
Угу.
Це не просто міф, це дуже велика помилка.
Угу. Так, далі. Рахуйте разом дні на вихідних і старайтеся проводити активно вікенд.
Чудова ідея.
Не йдіть з садка, не попрощавшись з дитиною.
Правильно. Не дозволяйте дитині брати з собою улюблені іграшки до садочку. О, це таке питання.
О, тут <laughs> розвернуто.
<laughs>
В чому тут правда? В тому, що є садки, які можуть там забезпечити такі умови, де дитина може зберігати свої, ну, власні речі, і наявність своєї іграшки допоможе їй адаптуватися.
Угу. Так.
Це факт. І це не тільки в садочку, це в будь-яких нових місцях.
Угу.
Але я багато працював років в дитячих <laughs> садках. Ну, і точно знаю, що коли дитина приходить зі своєю іграшкою, а умови садка не передбачують ну, наявність зберігання власних іграшок, це таке велике поле конфліктів <laughs> між дітьми.
Угу. Угу. Так, або давай заберу в тебе іграшку, або десь загубили.
Угу. Тому що в садочку всі іграшки наче спільні, і дітям важко це. З іншого боку, це
О!
Так.
тренінг.
Не критикуйте вихователя при дитині.
Це правда. Роз'яснювати? <laughs>
Та ну, дитина сама розуміє, тьотя хороша чи тьотя погана.
І так зрозуміло.
Тут таке. Завжди будьте на боці дитини, навіть якщо та не має рації.
Тут теж таке питання.
Щодня питайте, чи дитину ніхто не ображав.
Угу. Це правда.
Говоріть про це, вказуйте на помилки дитини, порівнюючи їх з іншими.
Не варто цього робити.
Ну, а як ще один варіант, ну таке, зараз, щоб не розіп'яли, просто фан. Не давайте дитині користуватися мобільним телефоном вдома, тільки давайте в дитячий садочок. І дитина завжди буде ходити в дитячий садочок.
<laughs> Це скоріше міф, але фан.
Ну, зі мною це працювало. Да, Люд, ну, наче все розібрали.
Так, це розібрали і ще, можливо, наостанок. Так, от кілька, як побачити, за якими ознаками, що у дитини якісь неприємності чи конфлікти, чи хтось ображає дитину.
Так.
Що ми маємо запитувати в дитини?
Не опирайтеся на те, що вам дитина все розкаже, тому що ми говоримо про дітей дошкільного віку, і оця навичка передачі в деталях інформації може бути складною.
Угу.
Тим паче, що якщо відбувається те чи інше насилля, дитина ще не дуже добре це розуміє, де ок, де правильно, де неправильно. Якщо і перед цим казали, що слухайся виховательку, а потім вона такі речі коїть, то дитина може розуміти, що це так і має бути.
Угу. Угу.
Відповідно, тут більше звертайте увагу не на те, що дитина говорить, а як вона себе поводить, які емоції демонструє, чи змінилася вона в поведінці, чи вона лякається від різких звуків, рухів, чи з'явилися, можливо, якісь синці подряпини, можливо, вона жаліється на те, що в неї щось болить.
Угу. Угу.
Зазвичай, ну, це така прикра, але я передам це факт, це важливо, що звертайте увагу на болі в суглобах, тому що, на жаль, ну, наскільки ви можете синяки побачити, скільки на рівні суглобів рук.
Угу. Спасибі. Дитячий нейропсихолог, керівник дитячого корекційного напрямку ГО Let's Do It Green Ukraine Дмитро Вакуленко був у нас в студії, друзі. Ну а прямо по курсу важливе пряме включення нашого Антона Пшеничного.
Ні, там трошечки там про розмінування нашими військовими мінних полів.
Матеріал про розмінування. О.
Ну, жахливо важка професія, більше про неї.
Угу.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити сюди.
Мосейчук плюс Харків. Герой у п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.